Всім доброго дня, з вами Богдан. Вітаю на каналі. Хочу для вас показати свіжу пропозицію з Німеччини. Volkswagen Passat B7 в комплектації HighLine. Автомобіль 2012 року виробництва. Двигун 2 літра дизель, 103 кВт, 140 кінських сил. Автоматична коробка передач DSG DQ250, 6-ступенева, мокра. Сама надійна коробка в них. Автомобіль привезений з Німеччини, розмитнений та сертифікований. Пробіг складає 219 тисяч кілометрів. Діагностикою перевіряли, все сходиться. Сервісна книга присутня. По ВІН-коду автомобіль пробивається. Зараз вам покажу більш детальну комплектацію. Передні парктроніки, денні ходові огні, протитуманні фари, повністю весь хром-пакет, 17 диски, зимова гума 22 року. Подивіться, яка гума, свіжі тормозні диски та колодки. Також повний хром-пакет присутній. Подивіться, як він гарно виглядає по кузову, жодних зауважень немає. Царапин, сколів, вм'ятин немає. Ззаду в нас також гума зимова 22 року, свіжі тормозні диски та колодки. В гарному стані легкосплавні диски, дуже гарно на них виглядає. Ось. З лівої сторони так само жодних зауважень по кузову немає. Царапин, вм'ятин немає. Кому потрібно, можу зробити більш детальний фото та відеозвіт. По передній частині ніяких сколів немає. Дуже збережений стан автомобіля. Зараз вам покажу лакофарбове покриття. Дах в оригіналі. Заднє ліве крило в оригіналі. Задні ліві двері також в оригіналі.
Двері водія також в оригіналі. Переднє ліве крило в заводській фарбі. Капот автомобіля в заводській фарбі. Переднє праве крило в заводській фарбі. Передні праві двері також в заводській фарбі. Задні праві двері в заводській фарбі. Заднє праве крило має косметичне підфарбування. Бачите, 170 мікрон, 170, 180, 180, 220, 180, 170 і вже зверху не фарбовано. Тут заводська фарба і тут заводська фарба. Фарбовано ось так по цю лінію. Отак. Суто половинка крила. Так, кришка багажника також в заводській фарбі. І тут також в заводській фарбі. Суто одне маленьке підфарбування, шпаклівки немає. Зараз вам покажу більш детально салон та комплектацію. У нас світлий салон, шкіра плюс алькантара, плюс підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедія, два ключі, великий бортовий комп'ютер вже, мультикермо. Подивіться, в якому стані кермо, не фарбоване, не перешивалось. Датчики світла, датчики доща, електростоянкове гальмо, автохолд та все інше. Тут у нас коричневий колір. Бачите, тут коричневий і знизу світлий. Дуже гарно виглядає. Ззаду диван взагалі як новий. Також шторочки присутні і на задніх вікнах також. Тут також гарний великий багажник. І тут також присутня сіточка. Гарний, чистий, збережений салон.
Також у нас присутня сервісна книга, і на 195 тисяч була заміна ГРМ та в коробці передач була заміна оливи. На даний момент автомобіль повністю обслужений і в ньому взагалі нічого не потрібно робити. Зараз я вам підключу комп'ютерну діагностику, покажу пробіг та стан двигуна. Так, і в нас етап комп'ютерної діагностики. Також присутні підрульові перемикачі. По діагностиці ніяких помилок немає. Так, і параметри по двигуну. Турбіна дує відмінно. По чотирьох форсуночках корекція ідеальна. 476 км тому була регенерація. І зараз 21 грам сажі. По двигуну зауважень немає. Так, і в нас пробіг в коробці передач 217 тисяч кілометрів. На спідометрі 219. І пробіг в АБС 218 тисяч кілометрів. Отже, друзі, я вам все показав. Всі параметри, лакофарбове. Автомобіль знаходиться в місті Рівне. Ціна та контакти будуть під відео. Всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал.